Witamy! Dzisiaj my znajdujemy się w Kijowie, gdzie odbywa się największa parada wyszywanek raz na pół roku. Dzisiaj zebrali się studenci różnych uniwersytetów, a także aktywiści i dziennikarze. Teraz my znajdujemy się pod Andrzejewskim Uzwozem, a dalej pójdziemy na Przyczał. Do zobaczenia!
Враження чудові. Дуже приємно, що українська вишивка стає популярною не тільки для якихось таких камерних національних хорів, чи театрів, чи виставок, а те, що вона входить в побут, що її носять.
Вітаємо на 14-му мегаграндіозному і першому благодійному марші. Цей марш ми присвячуємо воїнам, які, власне, нас захищають.
Прийшли сьогодні, я прийшла, я дуже щаслива, що ми такі об'єднані сьогодні всі разом. І хочемо бути разом з Маріуполем, День міста сьогодні, теж парад вишиванок. Ми приєднуємося, ми з ними разом, ми підтримуємо і ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Україна!
Звісно, мені подобається, я вже третій раз тут. Так. Я прийшов, щоб опонтувати своєю вишиванкою, не знаю.
Зброя дерев'яна, дерев'яного походження, її видовбали і назвали довбнею. Хоча саме цю витесали, але раніше видовбували.
Ми йдемо к машинам. О, Боже.
Ви також прийшли на марш у вишиванках?
Так. Так, він у вишиванці, але
Розкажіть мені, будь... Ну, як очікування.
Побачили, що буде сьогодні зібрання, і ми нарешті потрапимо в нього. Ой! І ми також вишиванці.
наш молодший, наймолодший українець.
Да.
Сину. Кажи героям слава, тато надіється, що це будуть перші його слова. <laughs> Не мама, не тата. Слава Україні, да?
Пожалуйста! Невеста, иди сюда! Гірко!
Дякую! Дякую! Україна понад усе!
Ми прийшли для того, щоб отримати багато позитивних емоцій. Ми їх отримали. І дякую організаторам за те, що вони створили, ну, проводять такі чудові заходи, де українська молодь може об'єднуватись.
Ти до нього приріс?
Бі-бі-бі-бі-бі-бі. 14-й марш у вишиванках мега грандіозний. Всі задоволені, і зараз будуть ще більше задоволені, тому що вся культурна програма попереду. На арт-причалі в нас буде функціонувати музична сцена, буде працювати літературна сцена, буде аукціон картин, ми будемо збирати гроші бійцям АТО. І, власне, ввечері буде кіноперегляд короткого метру від студії «Вавилон 13».
Слава Україні! Чекаємо 3 хвилини, мабуть, 5 хвилин чекаємо, поки всі зійдуться, і будемо розпочинати.